У мене колись була така ціль, я дуже хотіла їздити за кермом. І мені було тоді дванадцять років, ніхто, звісно, мене за кермо не посадить. Але я кожної ночі бачила яскраві сни, де я просто кайфувала від того, що я їду за кермом. Куди я їду, як я їду. Це були такі яскраві відчуття, що я прокидалася, і в мене була повна впевненість, що я не знаю коли, але я сто відсотків буду їздити за кермом. Пройшов якийсь час, так і сталося. Хоча мій батько мені говорив, ти ніколи не будеш їздити за кермом. І коли я його запитувала, чому, бо він, а він каже, ну тому що машина, за руль, за кермом треба не лише їздити, а ще й вміти ремонтувати машину. Тому що в нас була така копійка, і вона постійно ламалася. А я кажу, значить, в мене буде таке авто, яке ремонтувати не потрібно буде. І дійсно, через якийсь час ми купили авто із салону, і мені його не потрібно ремонтувати. І це дає мені можливість здійснити свою мрію.